Добрий день, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні друге лютого, і я, надивившись відео, де вже досить багато всі люди сіють петунії, щоб рано вони зацвіли, щоб раненько виростити розсаду. І я вирішив спробувати теж посіяти ампільну петунію, щоб раненько посадити її в горщики і для того, щоб вже на ринку, як я вирощуватиму для продажі, щоб вона виросла і щоб вже була досить гарна. У мене є тепличка, я вже розповідав, що я буду займатися розсадою на продаж і для себе. Тому, коли, якщо ви для себе хочете виростити самі, то це вам ще, я думаю, досить рано це робити. А так як я буду все потім це виносити і пікірувати, і садити в горщики, це в теплиці, то це вже, я думаю, буде досить. Зараз поки що це все буде проходити весь процес в хаті, в будинку, а потім десь в березні на початку буду затопляти теплицю і буду виносити все туди. Тому взяв я ось одну пачечку такої петунії. Це в нас опера ампільна Purple Vein. Це сама красива, яка мені найбільш з усіх подобається. Дуже вона яскрава, дуже красива, гарно росте, розростається. Тому вирішив я спробувати посіяти її саме її. Ну, і в мене насіння я купив її саме більше. Тому набрав різних зубочисток. Є тоненька, є товста. Взяв ось, знайшов зовсім маленьку мисочку. І зараз будемо дивитися, що нам тут прислали. Одягну окуляри, бо без них уже нікуди. Дістанемо ми тут капсулку нашу. Петунійка вона вся йде гранульована. Зараз відкриємо. Тут у нас п'ятдесят штучок повинно бути. І, ну, коли посадю, перерахую, скільки їх вийшло, чи хвата, чи не хвата. Так, насіння підготовили. Тепер зараз будемо готувати землю, в яку ми будемо сіяти.
Купив я в магазині ось такий торф. Зазвичай я ніколи не використовував торф. Тут навіть написано, що рівень профі. Ну, універсальний, та й ладно. Вирішив в цьому році спробувати посіяти в торф. Зазвичай я використовую землю. У мене бюджетний варіант, розсада, ну, щоб недорого. Ось така у мене є приспособа. Зараз ми його будемо проливати, зволожимо, зволожимо цей ґрунт, перемішаємо. Ось такий у мене судочок. Були колись тут якісь солодощі. Не пам'ятаю, що в них було. У мене я там накупив різних, багато будемо сіяти. Зараз потрібно добре зволожити, щоб земелька була зволожена. Все, пролив я свій субстракт, гарненько перемішав, зволожив його, вирівняв і за допомогою ось такої палички ось так от повдавлював, поробив рядочки, щоб трішки було глибшенько. Коли вона посходить, дай Бог, щоб посходила, тоді можна буде отак трішки його під, підрівняти, підгорнути, і вона буде типа, ну, типа як прикопається, або просипати і теж підгорнути, коли насінинка сходить, вона на, на землі зверху знаходиться, тому її треба підсипати, щоб вона вкорінилась. Проливав я таким способом, зверху ще підсвіжив, ну, такою пшикалкою. Ну і зараз розпочнемо розкладати насіння. Беремо зубочистку для того, щоб насіннячко прилипало, її потрібно трішечки змочувати. У мене тут ось крапельки водички є в цьому, але й не дуже сильно, щоб була мокра, тому що гранулки будуть розкисати. І ось так, дивіться, бачите, як вона держиться. Мокренько по одній розкладаємо в ті рядочки, які ми підготували. Якщо не береться, знову потрібно змочити Зубочисточку. Ось у мене вже не береться. Беремо її в водичку, трішки обстукали. І навіть дивіться, скільки нахватало. Ну, то роз... обережно роз... розложили. Дуже треба обережно, щоб не розсипалася насінинка, ну, гранулка. Ось дві. І ось таким чином розкладаємо усе насіннячко. Зараз я поставлю на паузу, щоб вам це все не, не дивитися весь процес. Розложив я насіннячко, ну, десь так приблизно в рядочок. Ну, це діло справа кожного, але не дуже густо треба, щоб коли будуть сходи, коли вона підростатиме, щоб вона провітрювалась. До речі, перерахував п'ятдесят штучок, як написано на пачечки, одна в одну, жодної лишньої, ну і не менше. п'ятдесят то п'ятдесят. Тепер, дай Бог, щоб вона вся зійшла. І зараз ми її поллємо. Ось такою штучкою легенько ми її отак попшуємо. Накриємо. Ось так накриємо і поставимо в тепле місце, ну, в хаті поближче до труб опалення. І будемо чекати всходів. А поки вона буде сходити, можете підписатися на мій канал, поставити лайк, якщо вам сподобалось, написати коментар, як ви робите. І будемо вирощувати розсаду разом. Дякую, що дивились. До побачення.